Друзі, всім привіт! Зараз хочу вам розповісти, як можна найбюджетніше по мінімуму відремонтувати ось таку ось кемпінгову люстру, кемпінговий ліхтар, якщо він вийшов з ладу. Це не тільки цей, всі на прикладі цього можна відремонтувати за двох умов. Якщо ви, звісно, володієте хоч якось паяльником на яких-то там мінімалках, якось можете це паяти. І друга умова, якщо, звісно, у вас буде працювати оця ледовська матриця. Ось. І поїхали. Розповім і покажу. Так, для цього нам потрібен, звісно, холдер, плата ТП4056 і вмикач, вимикач. Ось так, ну, я такі використовую. І, звісно, сам акумулятор. Можна і два поставити. Якщо у вас є, це класно, якщо нема, то можна купити в Аврорі за 50 гривень. Цей буде коштувати холдер 10-15, плата теж 10-15 і вимикач до 10 гривень. Ось такий мінімальний бюджет нам буде потрібен. Так, що ми робимо? Беремо плату, щоб ви розуміли, 4 отвори. Середній тут написано B плюс B мінус. Припаємо наш холдер сюди, який буде вставлятися акумулятор. Так, плюс. Так, десь пропав мій, ага, ось мій припойчик. Теж і припой можете купити. Вони теж недорого коштують. Трошки позалужували. Тепер, ну і звісно, плюс припаємо до плюсу, мінус припаємо до мінусу.
Так, ось зарядка. Зарядка акумулятора у нас вже готова. Так, і крайні ми будемо припаювати до самого ліхтаря. Так, дивіться, звісно, мені трошки прийшлося розпаяти, щоб продемонструвати, як це все буде виглядати. Так. Для вас мені не важко. Так, дивіться. Якщо ми зараз припаяємо, звісно, він буде постійно нам світити. Нам що потрібно, звісно, вимикач. І так, на плюсовий припаємо дріт. І до вимикача. Припаяли. Тепер тут дивимося, тут у нас підписано плюс-мінус. Красний, як завжди, плюс. Підпаємо теж до вимикача. Зараз положу, щоб було краще. Підпаяли. І цей ми підпаюємо тепер до мінусу. Все. Ось, будь ласка, бюджетний ремонт у нас готов. Ми тепер можна сюди два отаких підпаяти або яких невеличких, бо якщо буде більше, буде довго дуже заряджати. Тому розраховуйте на це. Так, два, значить, ми сюди підпаємо ще плюс-мінус в паралель. Так, і дивіться, демонструємо. Все працює. Вмикаємо. Вуаля, все працює. Так що ось така схемка, можете заскріншотити, хто не знає. Ну, звісно, це відео більш розраховано для того, хто може там трошки не розуміє, але б хотів би спробувати. Хто знає, <laughs> молодець, можете ремонтувати. І так, все, що залишається, це все спакувати тепер сюди. Так, дивіться, що я тут зробив. У мене був термоклей. Платку я поставив сюди.
Пальцем тримав обережно і термоклей. Вимикач теж з цієї сторони. Ну, якщо термоклею нема, то треба буде щось, звісно, вигадувати. Можете купити, може він вам знадобиться по хазяйству. Так, якщо вимикач, то можна його зробити два отвори і вставити. Зараз продемонструю. Ось беремо, підігнули контакти і можна припаяли дроти, дроти просунули. Тут отвори є, ні, значить прийдеться вам робити. Трошки капнули суперклею і приклеїли. Тільки спочатку ж припаяйте дроти. Так. Сюди будуть виходити дроти, і тут ви припаяєте вже до самої матриці і до плати. Так. Тобто, отакий у нас бюджетненький получився і бистрий ремонт кемпінгової лампи. Зарядка у нас працює. Type-C заряджає одним амперчиком. Красна заряджає, буде синя, значить зарядилося. Все. Ремонт по мінімуму. Все, що вам залишиться, це зібрати докупи. Я вже показував. Да? Термоклей, якщо термоклею нема, ну прийдеться вам щось уже, вибачте, тут уже буде залежати від вашої фантазії. Ну, звісно, краще буде термоклеєм. Все тут тримається, дехто мені там писав, що термоклей не тримає. Все, дивіться, це вже, до речі, ліхтарю цьому більше року. Та може і два вже. Все на термоклеї, нічого нікуди не поплило, нічого нікуди не ділося. Все добре тримається. Ось такий бюджетненький ремонтик у нас вийшов лампи. Так що, як завжди, вподобаєчки. Перевірте, якщо ви не підписані, підпишіться. Далі дуже багато буде корисного і цікавого. Все, всім дякую, на все добре.